Мої вітання, шановні друзі, з вами історик Андрій Гринишин, і зараз ми трошки поведемо мову про класифікацію і ідентифікацію рашизму. Поїхали. Річ у тім, що багато є таких собі дискусій, чи то нацизм, чи то фашизм, чи то просто якась там форма імперіалізму. Але насправді все трошки простіше. Дійсно, в основі лежить звичайний імперіалізм. І дійсно цей імперіалізм має нацистський характер, коли виправдовується те, що московити чимось кращі від усіх інших. Але це не найголовніше. Найголовніше це те, що є пряма необхідність збереження імперії. Навіть не її прирощення, навіть не якісь інші чинники, а саме просто зберегти хоча б те, що є. І дійсно цьому є два шляхи. Один шлях – це той, яким зараз іде сучасне кремлівське керівництво, тобто демонстрація своєї сили і потужності, нав'язування своєї волі сусідам і тому подібні речі. І, звісно, це виправдовується тим, що ну, колись ми були в одній державі, і ну, якимись ідеями там братніх народів, якимись там ідеями узурпації влади в братній Україні, коли там кажуть, що до влади там прийшли якісь нацисти і так далі, що треба там народ звільняти. Але ці всі ідеологеми не витримують жодної критики при зустрічі з реальністю, що не заважає проводити агресивну політику. Тому ми повинні зрозуміти для себе, що нам варто до цього правильно ставитися. Розуміти, що все це викликано виключно внутрішніми процесами. І що тільки повна беззастережна капітуляція РФ з її подальшим роззброєнням і, відповідно, парадом суверенітетів може вирішити цю проблему. Оскільки другий шлях, шлях демократизації, який може розтягнути процес розпаду імперії, не влаштовує сучасне кремлівське керівництво. Просто з тієї причини, що за умови демократизації сучасне керівництво реально може опинитися поза політичним процесом, просто програвши елементарно вибори. І ми повинні розуміти, що демократизація затягне процес розпаду на довший термін, оскільки молоді, ще не до кінця сформовані місцеві та регіональні еліти будуть тренуватися, створювати відповідні установи, створювати інституції. І спочатку вони дійсно будуть задоволені автономією, але тільки через певний час захочуть незалежності.